Привіт усім кіноманам! Сьогодні ми з вами зануримося у світ класичного гонконгського бойовика 1992 року, фільму, сповненого зрадою, помстою та найзахопливішими екшн-сценами, які ви коли-небудь бачили. Це Full Contact за участю легендарного Чоу Юнь-Фата. Отже, про що ж цей захопливий бойовик? Історія починається в Бангкоку, де Кофей, якого грає Чоу Юнь-Фат, та його друг Сем Сей заборгували гроші жорстокому лихвареві. У відчайдушній спробі втекти вони тікають до Гонконгу, але опиняються втягнутими у пограбування, яке очолює таємничий Джадж. Але стається несподівано. Джадж зраджує Кофея та залишає його помирати після жорстокої сутички. Дивом, наш герой виживає і повертається з невгамовною жагою помсти. Блукаючи небезпечними вулицями Гонконгу, Кофей з болем усвідомлює, що його близький друг Сем Сей, повіривши у його смерть, став жорстоким гангстером під впливом Джаджа. На тлі напружених протистоянь та захопливих переслідувань, шлях помсти Кофея досягає кульмінації в епічній фінальній битві. Його бойові навички та непохитна рішучість будуть випробувані, коли він зіткнеться з тими, хто його зрадив. Знятий режисером Рінго Ламом, Full Contact – це жорсткий та реалістичний бойовик, позбавлений політичних підтекстів. У центрі уваги екшн, відверті сцени насильства, динамічний монтаж та стильні перестрілки. Критики часто порівнюють атмосферу фільму з роботами Джона Ву. Одні хвалять його за енергію та реалізм, інші ж вважають сюжет і розвиток персонажів дещо спрощеними. Незважаючи на неоднозначні відгуки, Full Contact здобув собі відданих шанувальників. Його безкомпромісне зображення насильства та харизматичні персонажі продовжують приваблювати глядачів і донині, що робить фільм однією з найяскравіших сторінок у фільмографії Рінго Лама. Випущений в Гонконгу в липні 1992 року, фільм мав помірний успіх у прокаті, але справив значний вплив. Неможливо заперечувати його вплив на подальший розвиток жанру бойовика, адже реалістичний та жорсткий стиль набув популярності. Full Contact навіть потрапив до списку кращих бойовиків усіх часів за версією журналу Time Out у 2014 році, що підтверджує його культовий статус. Тож, якщо ви шанувальник жорстких та реалістичних бойовиків, Full Contact – це фільм, який ви просто зобов'язані подивитися. Гра Чоу Юнь-Фата в ролі Кофея змусить вас затамувати подих і нагадає, чому цей фільм досі вважається одним з найвидатніших зразків гонконгського бойовика. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі подорожі у світ кіно. До зустрічі в наступному відео.